Робота вчителя тільки зі сторони здається легкою. Мовляв, повторив матеріал, виклав його дітям, швиденько оцінив знання і додому. Однак за усім цим стоїть кропітка праця і тонни витрачених нервів. Крім того, педагог дуже часто залишається сам на сам зі своїми проблемами. Сварка з чоловіком, донька влаштувала істерику, в господарстві безлад. Настрою нуль. Але я тримаю себе в руках, бо завтра розпочинається новий навчальний рік. Нарешті я в своєму кабінеті. Пил протерла, тюль випрала, стенди поновила, шухлядки і полички прибрала. Все зроблено. Прямую до кабінету медичної сестри. Пред'являю сертифікат про щеплення від ковіду. Виявляється недійсним. Лікар наполегливо просить отримати бустерну дозу. Погоджуюсь. Перехвилювалася. Медична сестра перевіряє рівень моєї нервової збудженості. Просить провести очима вліво, тепер вправо, знову вліво, знову вправо. Чекаю. Робить висновок. Рівень вашої нервової збудженості недопустимий норми. Випийте заспокійливе. Заходжу до методичного кабінету з надією отримати підтримку. І тут чую голос завуча в мою адресу. Методичні рекомендації щодо початку навчального року опанували, навчальну програму на основі модельної розробили, наскрізні змістовні лінії у календарному плані прописали, критерії оцінювання НУШ опанували. Розмову перебиває голова методичного об'єднання і запитує, чи готова я до виступу на тему створення недискримінаційного середовища у закладі. Рівень моєї нервової збудженості знову зростає. Добре, що залишилося заспокійливе.
Не встигла отямитись, заступник з виховної роботи збирає нараду. Опрацьовуємо лист Міністерства освіти і науки України щодо організації виховного процесу у закладі освіти в новому навчальному році. Погоджуємо плани виховної роботи, перевіряємо особові справи, обговорюємо особливості очно змішаного навчання. А далі кабінет директора. Опрацьовую правила техніки безпеки. В кабінетах школи, коридорах, їдальні, стадіоні, спортзалі, роздягальні, в укритті, в туалеті, на подвір'ї, по дорозі додому. А ще про пожежну безпеку, електробезпеку, цивільну оборону, правила дорожнього руху, поводження з вибухонебезпечними предметами, безпритульними тваринами, незнайомими людьми. Беру до уваги рекомендації надання психологічної допомоги учасникам освітнього процесу. Рівень моєї нервової збудженості зашкалює, мабуть, заспокійливе не допомагає. Голова йде обертом. Створюю групу у Viber, налагоджую Zoom. Звісно, у мене має бути вдома принтер, комп'ютер, смартфон, мікрофон, веб-камера, ну і все решта. А ще потрібно докупити кілька пачок паперу для принтера, файли, теки, ручки, маркери і багато-багато іншого. Зарплати на це все не вистачить. Але літо підробляла, організувала бізнес, подалася в секту Oriflame. А ще займалася самоосвітою, пройшла курси вчителя-предметника, вчителя НУШ, отримала сертифікати по інклюзивному навчанні, протидії булінгу, цифровій грамотності, академічній доброчесності. Створила блог учителя, завантажила матеріали для друку на сайт «Всеосвіта», підготувала роботу на виставку педагогічних ідей «Сучасна освіта Житомирщини». Закупила зошити з друкованою основою, роздрукувала підручник для 5 класу НУШ. Лечу коридором. Серед шкільного гармидеру намагаюся всміхатися. В голову лізе вечірня сварка з чоловіком. Ти вчитель-робот. Всім начхати, який в тебе настрій, стан, рівень здоров'я. Адже ти маєш провести завтра ще 6 уроків перед тим, як втомленим слимаком приповзеш додому. Бо ти тут не просто так. Ти віддаєш всю себе учительській роботі, без якої ти не уявляєш свого життя. До речі, завтра 1 вересня, а я відповідаю за його проведення, теж безкоштовно.
У тебе є сценарій, бо ти маєш бути сценаристом, а якщо ні, то знайди в інтернеті або купи за власні кошти у більш творчого педагога. У тебе є відео, бо відеомонтаж теж на тобі. Є музика, бо ти ще й звукорежисер. Але нічого, ніч попереду, ще встигну, хіба таке вперше? Сьогодні я повинна йти в ногу з часом, бути агентом змін, т'ютором, фасилітатором, коучем, модератором, новатором, ментором.